Hello, my friends! Яка гарна нагода використати порядкові числівники або прикметники для вивчення днів тижня. Почнемо зі слова day – день, яке ви вже дуже добре знаєте. Воно є другою частиною всіх назв днів тижня. В американському варіанті кінець слова вимовляється як day, а в британському d. Отже, Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Week – тиждень. Крім того, weak означає слабкий. Вимовляються слова однаково, проте значення та правопис різні. Тиждень пишеться з двома і, week, double E, а слабкий E A, weak, проте вимова однакова. Weekday – будень і workday – будень. Тобто п'ять днів тижня називаються буднями. Є слово weekend. Weekend або кінець тижня. Це субота і неділя. А тепер увага! Ми ж не кажемо понеділок, вівторок, середа. Ми кажемо в понеділок, у вівторок, у середу. Для цього використовується маленьке слово, що називається прийменником, тобто прийменники служать для того, щоб об'єднувати слова у реченні, тому що шість відмінків в англійській мові немає. Отже, повторюю ще раз. Із днями тижня вживається прийменник on, не in, не at, не інший, тільки on. On Monday – в понеділок. On Tuesday – у вівторок. On Wednesday – у середу. On Thursday – у четвер. On Friday – у п'ятницю. On Saturday – в суботу. On Sunday – в неділю. Проте у кінці тижня, наприкінці тижня, у weekend, вживається at і слово weekend із артиклем the. At the weekend. Наприкінці тижня, у weekend.
І, як завжди, приклади. Examples. Monday is the first day of the week. Понеділок є перший день тижня. It is the first day of the week. Він є перший день тижня. Замість слова понеділок, Monday, вживаємо займенник it. Ще раз нагадую, he, він для людини, she, вона для людини, it для всього решта. Tuesday is the second day of the week. Вівторок є другий день тижня. It is the second day of the week. Він є другий день тижня. Wednesday is the third day of the week. Середа є третій день тижня. It is the third day of the week. Вона є третій день тижня. Thursday is the fourth day of the week. Четвер є четвертий день тижня. It is the fourth day of the week. Він є четвертим днем тижня. Friday is the fifth day of the week. П'ятниця є п'ятий день тижня. It is the fifth day of the week. Вона є п'ятим днем тижня. Saturday is the sixth day of the week. Субота є шостий день тижня. It is the sixth day of the week. Вона є шостий або шостим днем тижня. Sunday is the seventh day of the week. Неділя є сьомий день тижня. It is the seventh day of the week. Можемо прочитати швидко чи ні? Monday is the first day of the week. It is the first day of the week. Tuesday is the second day of the week. It is the second day of the week. Wednesday is the third day of the week. It is the third day of the week. Thursday is the fourth day of the week. It is the fourth day of the week. Friday is the fifth day of the week. It is the fifth day of the week. Saturday is the sixth day of the week. It is the sixth day of the week. Sunday is the seventh day of the week. It is the seventh day of the week. Які ми з вами молодці. І ще декілька речень. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday are work days or weekdays. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця є робочі дні, тобто будні. Saturday and Sunday are called the weekend. Субота і неділя називають кінцем тижня.
We are busy on Mondays, on Tuesdays, on Wednesdays, on Thursdays and on Fridays. We work or study on these days. Ми зайняті по понеділках, вівторках, середах, четверах і п'ятницях. Ми працюємо і навчаємось у ці дні. We rest and have fun at the weekends. Ми відпочиваємо і розважаємось у кінці тижня. Rest – відпочивати. Have fun – розважатися. І для дуже працьовитих і старанних даємо завдання. Вставте пропущені букви і відповідь. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Відповідь до другого завдання. Twelfth, first, ninth, second, eighth, fifth, seventh, third, sixth, fourth. Good luck. Bye.